Мої вітання, друзі! З вами Катря Ситніко. Як завжди, телепроект «Подружки» продовжує працювати на матчах «Епіцентру». Саме сьогодні у нас футболісти з футбольного клубу «Епіцентр» та гранд українського футболу «Динамо». Тож, як саме розгорнуться події на сьогоднішньому матчі, зараз і дізнаємось. Як вам атмосфера на трибунах? Можете описати?
В мене в кар'єрі ніколи такої підтримки не було, тому для мене це щось неймовірне. Я дуже дякую всім вболівальникам, які до нас приходять, нас підтримують. Вибачайте за результати, але зараз ми тільки вливаємося в УПЛ, і я вірю в те, що чим далі ми будемо йти, тим ми будемо краще грати.
Що для вас означає гра проти «Динамо»?
Одна з таких великих мрій, я думаю, тому що ми завжди, ну, я завжди дивився тільки їх по телевізорі, тому одна з невеликих таких мрій здійснилася.
Як можете себе оцінити сьогодні?
Важко себе оцінювати самому, нехай збоку люди дивляться і оцінюють. Важка була ігра. Нам треба просто швидше забивати, я думаю, і нам буде набагато легше.
І найкраща порада тренера.
Вір в себе і ніколи не здавайся.
Як можете оцінити сьогоднішню атмосферу на трибунах?
Ні, сьогодні дуже класно було. Коли приїжджаєш в Тернопіль, завжди така дружня, домашня атмосфера. Мені дуже сподобалось. Тому я думаю, і вболівальникам теж сподобався сьогоднішній футбол.
Зараз ви, звісно, маєте змогу піти до своїх колег по команді, поговорити з ними. Що скажете їм в першу чергу?
Ну, в першу чергу привітаю всіх з перемогою. Скажу, чому ви дали мені пропустити, але я не дуже хотів, але ну, що маємо, то маємо. Трошки дали настрій вболівальникам всі, і Епіцентр, і наша команда, тому все добре.
Як можете оцінити себе сьогодні?
Ну, я кажу, якщо б гол не пропустив, то на десяточку б оцінив, а так, може, восьмерку.
Найкраща порада тренера.
Бути сфокусованим на грі і все.
Іноді у регіональних матчах потрібна практика ротації. Тож, які завдання ви ставили перед молодими гравцями і чи виконали вони їх на 100%?
Знаєте, наша команда складається з 29 гравців. Це основний склад, щоб ви розуміли. Є стартовий склад на матч. Він вирішується в зв'язку з багатьма обставинами. Минулим матчем, майбутнім матчем, дати комусь відпочити, комусь дати можливість проявити себе, зіграти. Але у нас 29 гравців, які готуються. І завжди є вибір, кого поставити в стартовий склад, кого не поставити в стартовий склад, хто може попасти в заявку, іноді не потрапляють навіть в заявку. Гравці мають розуміти, що вони, виходячи на футбольне поле, вони мають максимум своїх можливостей показувати. Вони відповідають за якість своєї гри. Сьогодні був такий склад з урахуванням багатьох факторів. Сьогодні здобули важливу для нас перемогу, тому що ми рухаємося в чемпіонаті і нам важливо кожен заліковий пункт.
Як плануєте збалансувати внутрішній чемпіонат з європейськими турнірами?
Ви знаєте, у нас команда готується, і нам важливо зараз пройти цей відрізок для того, щоб ми могли, ми скільки з 28 не липня, липня, 28 липня ми не були вдома на сьогоднішній день ще. І це пов'язано з ситуацією, яка в країні. Тому є певнішня психологічна такий момент. І гравці це розуміють, і ми це намагаємося їм пояснювати для того, щоб вони з розумінням до цього ставилися. Ми готуємося, будемо готуватися і робити все від нас залежне для того, щоб виходити, показувати гарну гру і результат.
Сергію Миколайовичу, футбольна команда «Епіцентр» зіграла вже кілька матчів в українській прем'єр-лізі. Знаю, що у команді є кілька ключових гравців. Тож як оцінюєте роль в команді Беженара та Бендери? Важливо знати, як саме ці гравці підтримують команду на новому рівні.
Я не виділяю там футболісти, ну, зіграли, важлива роль і Бендера, і Беженар — це важливі футболісти, але в нас не виділяє за все сьогодні те, що ми бачили, що за цей 4-1 це винен тільки одна людина, це я. Розумієте, ми будемо все робити висновки. От, а хлопці, ну, на сьогодні змогли, зіграли, це ж кажу, це в першу чергу урок для мене, а то, що там не хочу нікого виділяти, ну, в нас сьогодні було дуже світле пятно, це в першу чергу іспанський Хоакін, в якого вся загроза йшла, він не боявся один в один. Ну, він показав дійсно свій клас, для чого ми його купляли. Але, ну, для мене це трошки, я ж кажу, хороший урок, і на майбутнє трошки будемо робити, ну, висновки.
Тож творімо історію України разом та не забуваємо дякувати нашим захисникам Збройним силам України. З вами була Катря Ситнікова з матчу «Епіцентр Динамо».
Мої вітання! З вами Єлизавета Зенченко. Це телевізійний проект «Подружки». Сьогодні я, як завжди, переймаю свою естафету від моїх колег і працюю на першому футбольному матчі «Рух СК Полтава». Можете запитати мене, чим цікавий саме цей футбольний матч? А я відповім, тому що СК Полтава сьогодні вперше дебютує у прем'єр-лізі країни. Тож я, як справжня львів'янка, отримала акредитацію від футбольного клубу «Рух». Тож зараз я вам все розкажу, покажу те, що відбувається на стадіоні Україна. Ходімо зі мною і не пропустимо жодної миті цього прекрасного футбольного матчу. Україна переможе!
Якщо порівнювати цей футбольний матч з матчами минулого сезону, то яку оцінку ви можете поставити саме цьому матчу і собі відповідно?
Якщо порівнювати з минулим сезоном, чесно, дуже важко порівнювати, адже команди досить рівні. Я б сказав, що немає сильних змін. А якщо так загалом за матч, то дуже сподобався матч, тому що була дуже цікава атмосфера, дуже скучили за вболівальниками та загалом за футболом, за офіційними матчами. Дуже приємно було, що стільки гравців, і дуже раді всі новому початку сезону.
Які цілі стоять перед командою на цей сезон і як ви їх плануєте досягти?
Дякую за запитання. В першу чергу, наша ціль на цей сезон — розкрити чим побільше талантів і щоб про такий молодий клуб, як «Рух», пізнали більше не тільки в Україні, а й на європейському ринку. Звичайно, як і всі команди, ми хочемо ставити, перемагати в кожному матчі і виступити якнайкраще.
В якому моменті ви могли відчувати себе неприємно під час сьогоднішньої гри?
Неприємно під час сьогоднішньої гри. Ну, смішно коментувати, напевно, під час того, як поставили пенальті, відчувалося і як подивився повтор, що ну, ніхто не рахує, що поставили, але це рішення судді, і ти його ніяк не поміняєш.
Як саме морально налаштовувались на цей матч?
Кожен день налаштовуюсь однаково, кожен раз налаштовуюсь однаково на матч. Це є свої ритуали. Там перед кожною грою стараюсь думати тільки про гру, про якісь моменти в ігрі. І так іде налаштування на гру.
Чим цей матч запам'ятався вам найбільше?
Дякую за привітання. Ну, насамперед, дуже багато боротьби було. Така непроста ігра, плюс початок сезону. Завжди непросто на початку така бойова команда Полтава. Та так, ну, дещо не складалось, нам комбінаційна гра, напевно, трошки збились на їхню гру, але змогли виграти, і це добре.
Тож, з футболістами ми поспілкувались, розпитали про їхні плани на майбутнє і про те, як їм зараз працюється в умовах війни. Безпосередньо вдячні нашим Збройним силам України, адже без вас не було цього всього можливим. З вами була Єлизавета Зенченко. До нових зустрічей! Будьте футбольні і вболівайте за наших!
Всеукраїнський форум SUPERWOMAN проходить у Івано-Франківську в університеті короля Данила. Це означає, що ми, подружки, не проходимо повз цієї події.
Для нас, представниць юного покоління, важливо бути присутніми на форумі SUPERWOMAN, адже натхненно навчаємось у сильних і успішних жінок України, щоб в майбутньому творити успішне майбутнє для нашої держави.
Метою форуму є сприяння розкриття потенціалу кожної жінки.
Серед представлених спікерів стиліст, нутриціолог, психолог, лікар, мотивуючий спікер та інші.
Що вас мотивує залишатися сильними і впевненими навіть у складні часи?
Вітаю, Поліна. Ну, направду я сказала, що мене мотивує залишатися сильно. Я розумію, що кожна мрія має право на здійснення і що ми маємо право мати найкраще. Саме це мене мотивує.
Що б ви хотіли побажати усім жінкам, які будуть присутні на цьому заході?
Вітаю, Аліна. Я бажаю всім жінкам, що присутні на цьому форумі, і, в принципі, всім жінкам вірити в себе. І тоді у вас все вийде.
Яке значення для вас відіграє бути у ролі спікера на даному заході?
Вітаю, дивися, для мене важливо бути почутою і поширити інформацію, яка цінна мені і допомогла мені в моєму житті і діяльності, щоб люди могли застосовувати і в своєму житті.
На сьогоднішньому форумі зібралося аж 9 спікерів. Розкажіть, як вам виходить відрізнятися від них?
Вітаю, Настя. Дивися, кожен спікер абсолютно інша індивідуальність, і кожен має свою класну, круту енергію. Тому саме це відрізняє нас один від одного.
Що вас мотивує залишатися сильними і впевненими навіть у складні часи?
Напевне, ваше оточення і моє оточення, яке мене окружає, то воно і допомагає мені триматися і бути сильною, будь-що відбувається навколо, але ця мотивація тих людей, які поряд з тобою, воно і дозволяє залишатися сильною, незважаючи ні на що.
Що і хто надихнуло вас на написання книжки?
Напевно, мої діти і кіт, тому що в мене є кіт, якого звати Джонні, і він надихнув мене писати оці вірші. І ще зараз готується до видання книжка «Таємниці котячого острову», де головний герой Джонні та його подружка Бонні.
Чи часто берете участь у таких заходах і що вас до цього спонукає?
Так, я вже цей рік беру участь у таких заходах для того, щоб знайомитися з новими людьми і для того, щоб знайомити аудиторію з моєю творчістю.
На сьогоднішньому форумі зібралося чимало спікерів та учасників. Розкажіть, чи часто ви відвідуєте такі заходи?
Так, у цьому році я поставила себе ціль для того, щоб брати участь у всіх заходах SUPERWOMAN по усій країні, задля того, щоб знайомитися з новими людьми і отримати зворотній зв'язок по своїй творчості.
А вже тільки потім забрати. Спочатку завжди віддавати. Так, це і про чітку структуру, і про технологічні процеси. Ресторани, кафе і бари на сьогоднішній день – це невід'ємні ресторани. Але, слава Богу, в 2000-х ресторани перестали бути суто або за її межами наших ресторанів вже і в Європі, і в Америці.
По різним світу. Дивіться, тут це не обов'язково. Знати головні аспекти, без яких неможливо побудувати.
Багато жінок, коли почалося повномасштабне вторгнення, замкнулися у собі. Чому такі заходи, як сьогодні, стали ще важливіші для жінок?
Тому що такі заходи, вони демонструють всім жінкам, і не тільки жінкам, про те, що життя, воно продовжується, про те, що підприємницька діяльність, вона продовжується. Тому що дуже важлива підтримка один одного. І коли жінки підтримують, це надихає, це дає крила, і ми не можемо в даному стані нашої країни зупинити цей бізнес, бо ми маємо заробляти гроші, ми маємо допомагати нашій армії, ми маємо надихати наших чоловіків і розвивати нашу країну. Тому такі заходи – це про підтримку, це про крила і це про натхнення.
На сьогоднішньому форумі зібралося аж 9 спікерів. Розкажіть, як вам виходить відрізнятися від них?
Я вважаю, що це не тільки про спікерів, а всі жінки, всі люди відрізняються один від одного. І вони всі, ми всі демонструємо свою унікальність. І кожна красива, кожна талановита і кожна дуже унікальна. Тому я – це я, а вони – це вони. І кожна з нас несе якусь цінність для суспільства і на платформі цього форуму.
Чи є у вас фраза мотивація, яка мотивує вас?
Ніколи не здавайся, вір у себе і знай, що ти найкраща. Ці фрази мене мотивують.
Яка звичка стала ключем до вашого успіху?
Моя особиста звичка, я вважаю, що потрібно бути в житті дисциплінованим. Я і на сцені про це говорила, що в нашому житті це все дисципліна. От щоб виглядати, мати гарне тіло, має бути дисципліна в спорті. Щоб бути здоровим, то має бути дисципліна в харчуванні. Та? Щоб бути гарною, ми маємо з тобою зранку встати, намалюватися, має бути дисципліна для того, щоб дбати про себе. Тому для мене це основне, це дисципліна, бо дисципліна важливіша за талант.
Мене перестануть поважати.
Це не так, це власне цього всього. Вона втрата ваших слів, власного здоров'я. Ви там якісь інсайти, ви вже цінні маєте бути в своїх очах. Ви маєте подумати тільки за це, щоб вам стало. Отже, наше тіло як архів, це промислове
Багато жінок зараз, коли почалося повномасштабне вторгнення, замкнулися у собі. Чому такі заходи, як сьогодні, для жінок є ще важливіші, ніж будь-коли?
Це дуже важливо, тому що на таких форумах, на таких заходах відкриваються різні теми, які, можливо, жінки і знають, десь чули, але сьогодні ця вся синергія і енергія спікерок і учасників, вона збирається якби в одне ціле, в одне єдине, і ми можемо якось себе в голові синхронізувати і розкласти більше по поличках, можна так сказати, якісь моменти, які нас цікавлять. І жінки зараз дуже багато потребують допомоги, емоційної підтримки, психологічної підтримки. Багато хто є внутрішньо переміщеними особами, які стикнулися з проблемами, які нам в тилу не настільки відомі. Є дуже багато жінок, де чоловіки є в Збройних силах України. Тому такі заходи, вони об'єднують жінок і допомагають, ну, скажімо так, і провести час з користю, і, можливо, знайти щось те корисне для себе, для своєї емоційного свого стану.
Що ви робите, коли вам здається, що сил більше нема?
<laughs> Я отримую свою енергію в основному з проведенням часу з дітьми або в своєму хобі.
Яке значення для вас відіграє бути у ролі спікера на даному заході?
Для мене це дуже велика честь бути спікером на сьогоднішньому заході. Я готова поділитися з жінками своїм власним досвідом. Сьогодні я буду представляти свою досить, мабуть, таку сімейну і емоційну історію, тому я би хотіла, щоб, можливо, хоча б одна жінка, яка винесе щось позитивне для себе з моєї доповіді, для мене це вже буде певний успіх.
На сьогоднішньому форумі буде багато корисних порад. Розкажіть, які поради плануєте ви давати та про що плануєте розповідати?
Я буду розказувати про те, як жінці в сучасному світі витримати свій власний баланс, баланс між роботою, між кар'єрою, між сім'єю, між власними інтересами і не зрадити власному емоційному стану. І я би хотіла дати всім жінкам пораду, що в першу чергу потрібно вибирати себе. Це не про егоїзм, це не про переступлення якихось рамок, але це про те, що ти в себе є основна.
І фінансового і морального задоволення також стабільність.
Який один внутрішній стан є найголовніший для того, щоб бажання ставали реальністю? І як ви особисто досягаєте цього стану?
Ну, для мене бажання, щоб вони стали реальністю, звичайно, це перш за все діяти. Тому що якщо ти маєш бажання і у тебе є ціль, ти однозначно її досягаєш якимись певними діями. Ну, перед тим, як щоб діяти, треба розуміти, хто ти є. Тобто для мене гармонія жінки – це, напевно, те, про що я сьогодні говорила, я постійно говорю всім, це найосновніше, тому що ти відчуваєш щастя, ти бачиш, що ти щаслива як жінка, і ти хочеш досягати своєї мети як жінка. Тобто для мене діяти – це коли ти маєш ціль, ти цілеспрямована і дієш, і йдеш до своєї мети.
Мені відомо, що ви вже досить багато раз були на форумах. Отже, можете, будь ласка, поділитися досвідом, який ви отримали на цих форумах, та що ви хочете побажати усім жінкам на цих форумах?
Дякую, класне питання. Чому? Тому що насправді SUPERWOMAN – це про багато-багато різних напрямків, які дійсно цінні жінкам. SUPERWOMAN тут дуже багато спікерів, які дійсно говорять про те, що потрібно жінці для того, щоб вона відчувала себе щасливою, гармонійною, живою, справжньою. Так? І тому для мене SUPERWOMAN – це дійсно завжди нова цінна інформація, це багато класних спікерів, знайомств, це ком'юніті українських бізнес-напрямків, це напрямки, де ти можеш побачити собі цінних подібних людей, жінок. І вже зараз я часто бачу, що SUPERWOMAN, вона приводить і на форуми і чоловіків. Тобто для мене SUPERWOMAN – це завжди щось нове, це дуже цінне.
Сьогоднішній форум SUPERWOMAN буде мати досить багато корисних порад. Розкажіть, які поради плануєте давати ви і про що будете розповідати?
Моя порада, ну, взагалі тема моя була, це синдром супержінки, як з нього вийти. Моя основна порада була тут, щоб перша жінка ні в якому разі не була і не слугувала чужим очікуванням. Друге, щоб вона була собою, живою і тою не ідеальною, яка вона є. Дуже багато є моментів, що таке взагалі синдром супержінки, що він був доведений в 2010 році, те, що це не просто про супержінку, про те, що не потрібно стремитися до чогось ідеального. Потрібно з цього форуму брати щось своє, але в той же час не втрачати себе. Тобто це саме основна мета, яку я хотіла сьогодні розказати і показати жінкам.
Чи маєте особистий секрет того, як показувати безтурботність у такий складний час війни?
Ви знаєте, я не показую безтурботність. Звісно, під час війни ми всі бачимо, що ми маємо приймати участь в теперішніх важких часах нашої країни. І, звичайно, треба показувати нормальну реакцію на ненормальну ситуацію в країні. Тому я не вважаю, що я показую безтурботність, я вважаю, що я показую, як правильно боротися з цією такою ситуацією, як її правильно сприймати, як реагувати на те, що діється в країні.
Тому насправді ми всі маємо жити далі, ми всі маємо відчувати далі і емоціонувати. Тому SUPERWOMAN – це форум для тих, хто хоче під час цієї важкої ситуації в країні бути ціннісною в своїх очах, брати участь взагалі в побудові майбутньому нашої країни.
Цьому місці для мене хвилююче, тому що в мене дуже багато спогадів.
Ви просто сплачуєте податки як діючий бізнес. Якщо у вас будуть додаткові питання,
Героям слава! Неймовірно приємно і хвилююче, і відповідально. Бо я не знаю, чи ви знаєте, я ж з Івано-Франківська, я родом з Івано-Франківська.
Кожна із жінок на сьогоднішньому заході вражає своїм унікальним та неповторним стилем. Скажіть, будь ласка, чи ваше досвідчене та професійне око знайшло вже серед учасниць заходу тих, які своїм образом співпадають із стилями, з якими ви любите працювати? Всі жінки на сьогоднішньому форумі вражають своїм унікальним та неперевершеним стилем. Скажіть, будь ласка, чи ваше професійне та досвідчене око знайшло вже серед учасниць тих, які своїм сьогоднішнім образом перегукуються із стилем, з якими ви любите працювати?
Так, я дуже люблю працювати з українським етностилем. Це коли ми поєднуємо сучасний трендовий одяг з елементами традиційної української культури та мистецтва, з елементами, які притаманні українському традиційному костюмі. І сьогодні є пані, які дуже гарно стилізували прикраси, вишивку, елементи, які були в українському костюмі. Ну, це завжди мої фаворитки.
Сьогодні ви є єдиним чоловіком-спікером та стилістом серед всіх жінок. Як ви бачите роль у підтримці жіночого лідерства та які емоції у вас викликає працювання з жінками?
У мене завжди дуже приємні емоції викликає робота з жінками. Я працюю з ними вже більше 12 років, дуже в різних форматах, як і до Великої війни, так і зараз. І я навіть вже не порахую, який раз участь в цьому форумі. Я дуже радий, що мене запрошують, і виходить, що мої лекції, які стосуються не лише стилю, не лише етикету, а й української культури, української історії та етнографії, цікаві жінкам, і вони хочуть розвиватися, змінюватися та покращуватися разом. Яка парує де квітки, де огірки, де красиві лілії, які вона бачила на городі. Неймовірне мистецтво. Ну і жінка, яка мала отримати дуже заможні, вона мала право їхати куди хоче поїхати. І коли вона з кимось з нами, і ви ніколи не знаєте, яке слово, яка підтримка, яка дія, який проєкт. Що потім з нею, звісно, в неї зламалося майно, вона працювала просто викладачкою, з нею, звісно.